Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», в якій ми з експертами обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про довгоочікуване чергове перемир'я, яке, на жаль, існує тільки на папері. Розібратися у цій темі нам сьогодні допоможе український політик, екс-заступник голови Донецької облдержадміністрації Юрій Гримчак. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали. Що ж, представники сепаратистів то заявляють, що не будуть дотриму... дотримуватись домовленості щодо припинення вогню, то розповідають про недотримання е, угод з боку української армії. Втім, режим припинення вогню е, не діє. Тож виникає питання, хто і як це фіксує, і е, чи є від цієї фіксації якась користь?
Ну, у нас є представник військового командування в цій групі, генерал, прізвище точно не буду, щоб не перекривати. Е, і вони е, ставлять до відома О Б С Є про те, що з боку терористів є порушення цього режиму. Е, і всі ці випадки фіксуються. Єдине, де не можуть зафіксувати, це Дебальцево, бо місію О Б С Є туди просто не пустили всі ці наші, так би мовити, та сторона. Так що на сьогоднішній день, за великим рахунком, як про це каже О Б С Є, перемир'я, в принципі, дотримується, окрім деяких там, ну, таких проблемних, я би сказав, точок. Це Дебальцево і Широкіно. Е, я думаю, що на заяви тих людей, які там представники так званих там Д Н Р, Л Н Р, можна взагалі не звертати уваги, тому що їх точка зору може змінюватися протягом дня декілька разів. Ну, найкращий випадок – це коли от був обстріляний Маріуполь, бо до того той же Захарченко сказав, що ми почали наступ на е, Маріуполь, потім вони сказали, ні, ніякого наступу ми не збираємось робити. І все це протягом там одного дня, а потім він сказав, що взагалі це українська армія сама себе обстріляла. Тобто тут треба розуміти, що е, чому м, перемовини були в форматі Україна, Росія, е, Франція і Німеччина, тому що, в принципі, домовлятися з цими маріонетками просто немає про що. От і все.
Зрозуміло. А якщо все ж таки фіксуватись на звітах О Б С Є, то в них зазначається, що приводів для введення нових санкцій поки що немає, хоча і є порушення. За якими параметрами можна вважати, що перемир'я порушено і треба вводити санкції?
Ну, по-перше, шістнадцять, сьогодні в понеділок вже санкції були додаткові введені.
Ці санкції, які були прийняті Європейським Союзом, але введення їх було відкладення на прохання України до понеділка в зв'язку з тим, що було, ну, щоб перемовини в Мінську мали шанс на, ну, на, на те, щоб про щось домовитись. Але з сьогоднішнього дня воно введені, там є декілька людей з Російської Федерації, є там представники цих Д Н Р, Л Н Р, і є там кілька якісь фірми. Це перше. Що стосується, що повинно стати, ну, от, порушенням, да? То я думаю, що все ж таки, згідно мінських домовленостей, протягом двох тижнів, чи двох, верніше, протягом двох днів ми було, повинні почати відводити тяжке озброєння. На сьогоднішній день спочатку була заява Д Н Р, Л Н Р, що вони не будуть відводити тяжке озброєння. Потім і наш Генштаб заявив, що доки не почнеться відводення, ну, тобто на сьогоднішній день це якимось чином стримує тих же терористів від атак на інших ділянках фронту. Я думаю, що от зараз і це один з варіантів того, що якщо не буде початок відведення тяжкого озброєння, то в принципі можна буде констатувати, що не виконуються ці мінські домовленості.
Тут, в свою чергу, виникає питання захищеності наших солдат. Нещодавно ви говорили, що якщо ми утримаємо ситуацію, в тому числі під Дебальцево, є надія, що п'ятнадцятого лютого вогонь припиниться. Втім, і зараз бойовики раз за разом роблять спроби захопити цю ділянку. Як бути нашим військовим у цій ситуації? Адже відводити важке озброєння під вогнем дуже важко.
Ну, ви знаєте, я ще раз кажу, це повинно бути рішення нашого вищого керівництва. І ще одне, якщо ми згадаємо, що була заява президента перед початком мінських домовленостей і після. І в той момент, коли він віддавав команду про зупинення вогню, що якщо, не дай Боже, все ж таки не вдасться досягнути перемир'я, то ми тоді ми просто йдемо, вводимо воєнний стан на всій території країни і починаємо там загальну мобілізацію, і вже тоді будемо зовсім інша ситуація. Як мені здається, що тоді от і будемо вирішити, як нашим військовим, ну це зрозуміло, що е, один з варіантів, чому, в принципі, що обстріли ведуться, да, і спроби захоплення, тому що е, до цього всі спроби захопити Дебальцево, вони розбилися, в тому числі із-за того, що наші артилеристи відбивали ці атаки.
А чому атакують саме цю ділянку? Чому вона так стратегічно важлива?
Ви знаєте, це от, я думаю, що ну, от за великим рахунком ми інколи так задумуєшся, да? От є там Російська Федерація, яка вважає себе великою країною, великою мається не тільки на увазі там розміри, да, але й Історія, там, досягнення і все інше. І сьогодні все це е, фактично йдеться, ну, в принципі, навколо невеличкого такого населеного пункту під назвою Дебальцево. Він же там не такий же великий, це місто. Тобто, ну, мільчає політика, якщо вже чесно. Але чому? Тому що, вибачте, я думаю, що це та сама ситуація, як з Донецьким аеропортом. Вони про те, що вони його захопили, повідомили ще там декілька тижнів тому. Про те, що котел вже створений, це було там весь останній там місяць. Фактично вся російська пропаганда розповідає, що там в котлі і, ну, велика кількість наших військ оточена, і це вже, знаєте, ми сьогодні живемо в системі, коли Росія веде піар-війну, і під цю піар-війну вона робить військові кроки. Тобто це треба розуміти, і тому на сьогоднішній день оці атаки саме тому, що їм треба для своєї піар-картинки все ж таки довести, що вони оточили і взяли Дебальцево. От і все. Хоча треба розуміти, що це є важливий стратегічний, в принципі, пункт, там велика станція, звідки відкривається шлях прямий між Донецьком і Луганськом. Тобто, ну, це якимось чином може, там, якщо її, не дай Боже, здамо, да, це їм полегшить, в тому числі залізничне сполучення. Е, ну і з іншого боку, фактично це такий виступ, яким, якщо там вже піде до війни, да, то це виступ, з якого можна практично розсікти Донецьку і Луганську ці агломерації між собою, тобто фактично відокремити одне угрупування від іншого. Ось так.
Зрозуміло. Чи точно наразі в Дебальцево все ж таки плацдарм, а не котел? Чи можна говорити про те, що все в порядку?
Ну, ви знаєте, в чому справа? Це, ну, настільки, наскільки мені, мені відомо, там було декілька шляхів, і один вони перерізали, а два ще функціонують. Зрозуміло, що вони не такі комфортні, і їх обстрілюють, і в тому числі і тяжке озброєння, яке використовують. Тут ще треба розуміти, що з боку Л Н Р є е, нікому не підкоряючіся так звані козачки, і вони, наскільки мені відомо, не підкоряються саме для того, щоб отакі речі робити. Тобто вони там висуваються, оточують якісь блокпости, хоча е, теж з точки зору там Л Н Р розводять руками, каже, вони нам не підкоряються. Тут є момент, під час мінських домовленостей, якщо ви знаєте, що після того, як вже фактично все було домовлено і текст був переданий для підписання, в якийсь момент представники оцих самопроголошених Д Н Р, Л Н Р відмовлялися підписувати. Так от, у мене таке враження, що що б там про що не договорилися, те, що вони не будуть підписувати, було заплановано З самого початку. Це для того, щоб потім пан Путін на них натиснув, і вони в кінці кінців підписалися, і е, це дає змогу, в тому числі сьогодні, е, тим же російським пропагандистам розповідати про незалежні ці республіки, які навіть самого Путіна не слухаються з першого разу. Ось так.
Якщо все ж таки розглядати перемир'я як такий перепочинок, то е, як краще розіб... е, скористатися цим часом Україні, щоб отримати якусь користь від перемир'я?
Ви знаєте, я би все ж таки розглядав це як спробу досягти миру. Ви знаєте, якщо вже так подивитися, і навіть на коментарі, які сьогодні йдуть і там з боку Російської Федерації, і з боку тих самопроголошеної влади, там, яка там на місцях бандитська, терористична є, то у мене складається враження, що і під час перших мінських домовленостей, під час ось останніх подій, вони фактично не розуміють, що вони підписують. Потім вони приїжджають додому, експерти їм пояснюють, і вони думають: господи, що ж ми знову таки підписали, да? Тобто, в чому справа? Це була спроба перевести конфлікт збройний в політично-економічну площину. З боку України мається на увазі, а також Західної Європи, ну мається там в даному случаї Меркель і Оланда. Чому? Тому що як тільки почнеться мирне життя, то всі ці Мотороли, Гіві, Захарченки і всі інші, вони, по-перше, не мають ані освіти, ані досвіду для того, щоб керувати навіть ЖЕКом, не кажучи вже про більш-менш якісь угрупування. І фактично вони підписали свою ліквідацію. Бо якщо подивитися, да, там немає згадки ні про Д Н Р, ні про Л Н Р, є окремі райони. І навіть консультації з представниками окремих районів. Тобто там не написано, що консультації треба з ними проводити, ну і так далі. І тому вони починають, бо ці люди – це люди війни. Вони можуть отримуватися у влади тільки при наявності військових дій. Тоді, якщо починається мир, то вони втрачають владу і всі перспективи, і максимум, на що вони можуть розраховувати, це жити там в кращому випадку десь там біля Москви, в гіршому в Ростові-на-Дону. Ну, якщо встигли накрасти, наскільки я розумію, що більш-менш встигли керівництво. От, що робити зараз в Україні? Ну, фактично, це стара історія, як завжди, зберігати спокій, чистити зброю, готуватися до того, що е, ця спроба може бути е, невдалою. Хоча, я ще раз кажу, це була досить серйозна спроба з боку і України, і Франції, Німеччини, і все ж таки дотиснути Російську Федерацію до миру, не перемир'я. І Україна, і весь світ хоче миру. Зрозуміло, що Путіну він, можливо, менш потрібний, але тут теж ситуація. Якщо подивитись, то на сьогоднішній день Якщо перемир... ну, оцей перемир'я, да, яке ми сьогодні оголосили, буде зірване, то відповідальність, без всяких сумнівів, це відповідальність Російської Федерації. А там далі санкції становляться все жорстокіше, і можливість виживання Російської Федерації вже як держави буде ставитися під сумнів.
Згідно з мінськими домовленостями, Україна фактично згодна заради миру і на особливий статус Донбасу, і на багато чого іншого. Втім, яким чином створити зону безпеки на сході України, якщо інша сторона не, не пристає умови, на які сама ж згодилась?
Знаєте, ну, по-перше, я не згоден з тим, що особливий статус. У нас є, наприклад, закон про місцеве самоврядування в окремих районах, особливості місцевого самоврядування. Знову ж таки, люди, які це підписують, вони, я сумніваюся, що вони будь-коли читали законодавство, да, бо місцеве самоврядування з точки зору українського законодавства – це рівень населених пунктів. Тобто село, селище, місто. Навіть район – це вже не є місцеве самоврядування, це вже окремі там нюанси. І тому там немає особливого статусу, ні автономії за великим рахунком. Ну, вибачте, да? Там є такі е, особливості місцевого самоврядування, о, таких в скобочках, да, там особливий статус. То, вибачте, от я так, мені подобається, хтось там написав, я там процитую, да? Ну, дозволимо моїм носити оці кольця в носі, да? Це буде особливий статус? Ну, вся Україна не ходить, а вони мають право, а я би їх зобов'язав, знаєте, оцей колокольчик, пацак, да?
Оцак, должен носить цак.
Да, цак. От вони хай носять. Це особливий їх статус. Будуть виділятися, причому обов'язково, коли приїжджають на територію Великої України. Ну, це така справа. Тобто тут варіанти можливо. Яким чином, якщо не виконує, якщо ви зрозуміли, там головний контролер – це О Б С Є. І в даному випадку, як на мій погляд, можна все-таки звертатися вже до О Б С Є для того, щоб вони забезпечили виконання саме цих домовленостей. І в тому числі збільшуючи кількість своїх представників, спостерігачів, лінія розмежування повинна контролюватися в тому числі безпілотниками. Тобто там механізми прописані, їх треба більш конкретно назвати. Але для цього треба зробити перші кроки. Тобто зупинити вогонь і розвести тяжке озброєння. Бо ну, без цього, в принципі, все це не має особливого значення.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був екс-заступник голови Донецької облдержадміністрації Юрій Гримчак. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До зустрічі завтра.